Слава тобі, царю віків. Слава тобі, царю віків.
Шанувати Бога нехай від Твоїм серцем, Твоїм Духа, Твоїм Корні благослови свято Євангелія Отця і Сина і Духа Святого.
Слава тобі, царю віків.
Амінь.
Слова Твої, Господи, дух і життя, у Тебе слова життя вічного. Слава тобі, царю віків, слава тобі, царю віків, слава тобі, царю віків.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус ходив Галилеєю. Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Та коли брати його пішли на свято, то й він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Казали отож деякі з Єрус... Єрусалимлян: чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкиля він, а Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: І мене знаєте, і знаєте, звідкиля я. Однак прийшов я не від себе самого, правдивий же той, хто послав мене, а його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тим-то й хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав на нього рук, не настала бо ще його година. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Всечесні наші отці діакони, вельми шановні сестри законні, улюблені в Христі, браття і сестри, кохані Божі діти. Євангелія, в якій сьогодні Ісус говорить про те, чи ми знаємо Його чи ні, так насправді ставить нас перед фактом, ким для нас особисто є Ісус Христос. Ця Євангелія, кохані, може нас також думкою запровадити до цього уривку Святого Писання, де біля Филипової Кесарії Ісус запитує, чи любиш мене більше? Запровадить нас ця Євангелія також до цього моменту, коли Ісус запитає учнів, а також і нас, за кого мене люди вважають. Так якби Ісус не знав того, не чув ніколи, що про нього говорять. Але, власне, хотів Він почути думку своїх найближчих, думку своїх учнів, апостолів. Хотів почути думку тих, кому насправді довірив своє життя. І це так є близьке, таке людське, тому що Ісус не видумав нічого нового. Коли ми читаємо Євангелію, дуже добре собі є представити таку цілу теологію цього Божого Слова. Сказали б ми навіть такий спе-, таку специфіку, спосіб, в який, власне, спосіб Господь це говорить. Він, котрий зростав в родині, котрий був маленьким дитям, котрий, напевно, ходив до школи, мав друзів, котрого так само святий Йосиф, як цей земний батько, опікун, брав його на руки, вчив його, як потрібно в світі жити, говорив до нього ласкаві слова, хоча Євангелія не записала жодного. Може, не для того, що хтось не прислухався, а може для того, що не вміли описати ці слова. Напевно, в такий спосіб святий Йосиф говорив з Марією, Ісусом, що бракувало слів. Кожне слово могло бути би таким іскаженням, тобто недостачею. Але дуже важлива думка є в тому, що сам Ісус Христос є Словом Отця, Словом, через котре Бог Отець промовив до нас. І вже не потрібно було жодних слів, які би могли закрити це Слово правдиве. Це так, як остатньо, беручи з життя, коли ми мали зустріч міжконфесійно з пасторами і священниками в Броварах, коли наш отець Роман Повторно вже чи котрийсь раз черговий запропонував, щоб зробити конференцію для сімей, таку наукову, релігійну, але щоб за цим стояла держава, щоб люди не боялись, що це церква організовує і мали страх, але щоб могли прийти і чогось доброго послухати. Запиталися, а що будуть говорити ці люди, які будуть йти таким маршем по місту, по головній вулиці міста, і будуть йти до цього будинку культури, а пізніше там буде свідоцтво і конференція в самому залі. Що вони будуть по дорозі говорити? І так як Ісус зазвичай, Отець також питанням на питання відповів, а що б ви хотіли, щоб вони сказали? Чи є потреба говорити, якщо прийде мама, батько, буде з ними п'ятеро, семеро дітей, десятеро, чи там потрібно щось говорити? Це буде промова. Так само святий Йосиф, напевно, дуже багато чого говорив. Напевно, не було дня, так як ми не раз кажемо, дайте нам час заспокоїтись, передумати. Не раз ми кажемо, тихі дні хтось має. Власне, не потребували вони таких тихих днів. Але сам Ісус був цим словом, яке вже не потрібно було коментувати. Що можна додати до цього, що сам Бог прийшов на землю, прийшов в родині, в звичайній сім'ї, прийшов так вбого, не було місця для того, хто сотворив цілий цей світ. Чи ще потрібно було щось говорити? І так як сьогодні, використовуючи теж, власне, навколишнє середовище, все, що діється на світі, цілу, скажімо, астрономію світу, цілий весь космос, сьогодні знаємо, що було часткове затемнення сонця. Власне, так як темрява і сяйво дуже є виразне в нашому житті. Наприклад, коли є день, людина добре бачить, коли є темно, людина взагалі не бачить. Але є такі сумніви, так як вечір чи ранок, коли все світає, ми ще не знаємо, чи ще ніч, чи вже день. І, власне, для християнина це є трудний момент. Ми його називаємо темрявою. Чому, наприклад, Нікодим прийшов до Ісуса вночі? Хтось скаже, тому що в нього була ніч, йому було краще говорити, коли темно. А можливо, він відчував в собі якісь промінчики, яких не було помітно за дня, яких не міг пояснити за дня, і потрібно було ночі, щоб їх побачити. Так як, наприклад, виходячи з дому, ми можемо залишити світло в кімнаті, бо не видно, як воно світить вдень. Можемо залишити свічку серед дня, тому що не видно, як вона світить. Можемо залишити якийсь зарядний пристрій в розетці, бо його не видно за дня. Але коли ми вечором виходимо з дому, коли виходимо на ніч, Видно через вікно, що світло залишилось, що не виключили електрики. Видно кожну найменшу лампочку в нашому домі, тому що є темно, і ми можемо помітити те, що є найдрібніше, те, що є іскрою в нашому житті. І часом Бог дає такі ночі, так як сьогодні ми читаємо в Євангелії, Ісус каже, мене знаєте, але Отця не знаєте. Чому? Тому що не пережили досвідчень, тому що ви не знали, що таке жити без Бога, тому що чекали на Бога, який прийде і визволить вас з рабства Римської імперії, цієї якоїсь війни, непорозумінь, солдатів, армії. А Ісус каже, я прийшов, і моє царство не є з цього світу. Знають вони Ісуса, тому що казали, ми знаємо, що це син Теслі, син плотника, син столяра. Знаємо його. Знаємо його братів, сестер, знаємо його родину. Але Ісус каже, мого Отця не знаєте, тому що іншого Месію очікували. І, власне, на якого Ісуса чекаємо ми, на яке Воскресіння ми чекаємо? Чи ми насправді чекаємо на саме свято, чи на те, щоб ми відсвяткували, тобто, щоб воно торкнулося нашого життя? Чи це має бути тільки Пасха, якісь вироби, їжа, гості? Вже не раз боїмося, а скільки людей приїде, кого потрібно вгостити, і потім прийдуть свята, і люди не раз кажуть, слава Богу, що це вже пройшло. Але що пройшло? Аж шкода говорити, що пройшла Пасха. Власне, Пасха має відбутись в моєму житті. Я маю пережити її. Я маю почути інші слова, не так, як сьогодні Ісус каже, але почути, що знаєте мене, і почути ті слова, які Ісус теж говорив в Євангелії святого Йоанна. Я і Отець, ми є одно. Тобто знаєте також Отця. Коли до Филипа, апостола, прийшли люди і кажуть, Пане, покажи нам Ісуса, ми хочемо Його бачити. І Ісус запитав, ви стільки часу зі мною, чи ви не знаєте, що хто бачив мене, той бачив Отця Небесного? І, власне, що ми бачимо, коли священник говорить нам тіло Христове, коли тримає перед нами пресвяті дари? Що ми бачимо перед собою і кого бачимо, коли, наприклад, молимось перед іконою, перед фігурою, перед Христом, розіп'яттям? Що ми за цим бачимо? Чи ми тільки бачимо якийсь предмет релігійного культу, чи бачимо насправді, що він нас якби проникає в таку неймовірну глибінь відчуття цього, що є вічне? Що ми відчуваємо, що за цим стоїть щось більше, що за цим стоїть сам Господь.
І, власне, коли сьогодні ми так чуємо ці слова, знаємо Ісуса, знаємо, що Він син столяра, син Теслі. Як би ми сказали іншим людям про Ісуса Христа, ми знаємо Ісуса, хто Він такий для нас? Нас можуть дуже часто запитати. Можуть нас запитати на вулиці, в автобусі, десь в місті. Якщо ви людина віруюча, в кого ви вірите? І, власне, можуть нам задати люди різні запитання. Яка є різниця між конфесіями? Чому святкуємо так, а не по-іншому наші різні урочистості? Дуже часто люди запитують, а чому свята не разом? Задають такі запитання, які вже є дуже далеко віддалені від того запитання, щоби сказати, ким є для тебе Ісус Христос. Чи це є важливо, що ти будеш святкувати в грудні Різдво, чи в січні, може в липні навіть. Коли ми будемо читати про об'явлення Матері Божої в Меджугор'я, можемо натрапити на слова, коли діти запитали Марію, а коли в тебе день народження? Відомо, ця книжка не має якогось імприматору такого, тому що церква ще не підтвердила, що ці явлення закінчені, коли вже все, як то кажеться, завершиться, тоді можемо справді теж бути якби зобов'язані вже до цього, щоб прийняти. Але, власне, коли натрапимо на ці слова, там є написано, що Марія сказала в тоді, коли ми святкуємо свято Матері Божої Сніжної. Знаємо, що в Італії, там, де є велика базиліка Марійна, така найважливіша, Санта Марія Маджоре, п'ятого серпня випав сніг. І, власне, аж цікаво, п'ятого серпня Різдво Марії, а ми святкуємо восьмого. Але що цікаво, що сказала Божа Матінка? Не перемінюйте того, що встановила церква. І, власне, діти, коли сказали це священикові, він каже, справді, будьте послушні, так як Ісус просив, будьте послушні церкві. І, власне, це дає нам до зрозуміння, що Марія сьогодні, коли приймає участь в цій Євангелії, вона якби не підкреслюється в цьому. Але якщо люди кажуть, ми знаємо Ісуса, то ми знаємо теж Його маму, Його батька, знаємо, в якій хатині вони живуть. Так багато сказано цим словом. Знаємо все про Нього, але не знаємо, ким Він є. Так як хтось колись жартом сказав, коли запитали, чи є директорша школи на місці, бо там якийсь учень наробив трошки клопоту і потрібно було його пострашити, покарати.
То, власне, хтось запитав, чи є директорка, бо тут є певна справа. І почули відповідь, що вона в себе, но не в собі. От десь прийшла теж з якогось класу, виїли вже її печінки, нерви з'їли, і вже попросту хтось хотів її пожаліти, щоб не було другого інцидента, третього, і сказали просту відповідь. Вона в себе, но не в собі. Власне, як ми знаємо Ісуса? Чи ми знаємо, ким Він насправді є? Чи ми знаємо теж, чого Він від нас очікує? Так колись пам'ятаю в дитинстві, коли ми мали різні зустрічі міністрантів, так само як сьогодні була хресна дорога, так само ми збирались на Розарій, такий розбудований в жовтні місяці. І священник, що цікаво, щоб нас якось так пробудити наші думки, нашу уяву, трошки по-іншому називав таємниці Розарія. Там, де було народження Ісуса, казав наше народження. Там, де було знайдення Ісуса, сказав, що це є шукання Ісуса. Там, де було пожертвування Ісуса в храмі, казав, що пожертвування світу для Ісуса. І коли ми його пізніше запитали, чому він так називав ці таємниці, то він нам задав просте питання. Що можна було, як можна було пожертвувати Ісуса храмові, якщо храм до нього належить? Тобто це було навпаки. Це, власне, Ісус прийшов, щоб йому цей храм, цю святиню пожертвувати. І для нас це є заохочення, щоб ми жертвували себе Богові. Тому теж, коли Ісус сьогодні говорить до нас ці слова, усвідомлює нам, що Він є справді тим, котрий хоче нас знати. І так якби парафразуючи це речення, можемо сказати, що Ісус звертається до нас. Я вас знаю, але не знаю нічого про вас. Чому? Ісус знає все, але, наприклад, не знає нашої щирості. Щоб не було так запутано, скажу колись це вже так на своєму прикладі, не дуже гарному. Колись ми хотіли зробити подарок для свого настоятеля, це десь ще, може, ну, більше десяти років тому, коли я був ще діаконом в Маріуполі. Не пам'ятаю, чи наш діакон вже був тоді в постулаті чи ні, бо був теж разом з нами. І ми щось домовились з таким паном Олександром, з паном Петром про якийсь там подарунок на день народження. І приходить наш настоятель і каже, а я знаю все, але знаю так, як Симпліціюш, але так, як отець-настоятель, не знаю. І нам було приємно, що він дозволив нам затримати таку тайну, що не випитував нас, а чому ви так робите, а що ви так хочете, а в який момент хочете мене поздравити на службі Божій. Він десь там підслухав, побачив, хтось проговорився, але як людина знав, що йому готовлять, але не сказав, що так можна, так не можна, зробіть так, зробіть інакше.
Просто для нас це було дуже таке близьке, таке зрозуміле, як він сказав, знаю як Симпліціуш, бо так називався, але не знаю як настоятель. І це десь був вираз того, що ця людина дозволила нам бути собою, бути самими, зробити те, що насправді десь зі щирого серця ці люди приготовили. Хтось хотів сказати віршик, хтось дати квіти, навіть самі домовлялися, що це має бути на початку служби чи в кінці. І так сьогодні Ісус приходить до нас. Я вас знаю, але хочу теж знати все про вас. Тому є потрібна сповідь. Наприклад, люди запитують, а навіщо сповідатися, як все Бог знає? А Він хоче почути. Це так, як багато сьогодні з вас тут мам є, так як мама чи бабуся бачить, що сталося за вікном, дитина думає, що ніхто не бачить. І коли ця дитина приходить, ми можемо самі сказати, я бачив, що ти зробив, чи бачила. Але коли ми чекаємо, ця дитина все до точності скаже, нас просто любов переповнює, тому що ця дитина вміла прийти щиро і стати в правді. Так само Бог, який бачив наше життя, який щоденно дивиться на нас, який проникає нас своєю любов'ю, Він хоче нашої щирості, навіть якщо ми забудемо, навіть якщо не скажемо такими словами, як треба, бо не вміємо це вбрати в правильні слова, навіть якщо не знаємо, як пояснити, то маємо сказати, сталося це і те інше в нашому житті. Чи це було добре, чи це було погано. Завжди ця щирість е, нахиляє Боже серце в нашу сторону. І про це сьогодні Ісус хотів нам теж сказати. Можемо багато інших таких висновків взяти з цього Божого Слова, але, власне, нехай кожен з нас сьогодні подумає, як до мене доторкнулося це Слово, що можна ще іншого додати, як можна по-іншому подивитись на цю Євангелію, тому що вона є жива для кожного з нас, тому що не тільки одна якась фраза має пролунати сьогодні в цій проповіді, але це має бути якби приклад, в який спосіб я маю собі пошукати такого пояснення, що Ісус сьогодні скеровує до мене. А напевно кожен в кінці скаже, що хотів Бог сказати про те, як Він нас любить, як Він нас шанує, скільки Він нам присвятив себе, свого часу, своїх старань, зусиль, свого терпіння, своєї радості. І, власне, так як в літанії до імені Ісуса, коли ми закінчуємо цю молитву, власне, просимо, щоб Він помилував нас ради свого втілення, ради свого народження, ради свого дитинства і аж до смерті на хресті і Воскресіння. Тобто Хочемо просити Бога, щоб від початку Його історії на цьому світі і аж ради своєї слави помилуй нас, Господи. Так закінчується, власне, літанія до імені Ісуса. І, власне, сьогодні, як Євангелія каже, ми знаємо, хто такий Ісус. Ми знаємо, що це за ім'я означає. Тому хочемо знати, ким є для нас Бог, і хочемо дати Богові таку можливість, щоб Він справді знав, ким ми є для Нього. Ми є діти Божі, але чи ми на це Богові дозволяємо? Чи ми даємо можливість Богові тішитись з цього, що ми Його діти? Тому просимо про цю благодать такого гідного дитинства, такої святої постави, доброї поведінки християнської, щоб Господь справді тішився, що ми є на світі, що ми до Нього належимо і що насправді Він вже може на нас в вічності чекати. Амен.
Богу дякую.